Доброго дня! Руна дня на сьогодні. І так, руна у нас Інгус. Так, плідність, зосередженість. Так, сьогодні плідний день. Треба зосередитися. Так? Можна досягнути цілі. Так? Але як її досягнути сьогодні, це треба за відкидання чогось непотрібного. Хто чекає підвищення кваліфікації, сьогодні якраз хороший день. Руна допоможе вам. Ось намалюйте її собі ось тут. І якщо ви йдете на підвищення кваліфікації, так, сьогодні руна вам зіграє дуже приємну з вами таку шутку, так, що ви зможете з легкістю досягнути своєї цілі за рахунок відкидання чогось непотрібного. Це вихід на новий рівень, так би сказати. Так? Можливо, хтось хоче отримати сьогодні якусь сертифікацію. Так? Сьогодні також є така можливість. Руна Інгус теж відповідає за масштабування, так? За вихід на новий рівень, нова сертифікація чогось нового. Так що всім успіху у нових починаннях.